Добрий день! Вітаємо вас у нашому студіо телебачення Воєводини. Все менше часу залишається до фестивалю української культури «Калина», який, як ми вже говорили, відбувається у Інджії 12 червня біля культурного центру чи у культурному центрі, коли все буде залежати від погодних умов. Початок і відкриття фестивалю у 16-й годині, де відбудеться виставка і українська кухня. Після того великий святковий концерт, де будуть виступати, крім наших товариств, і гості із України, Боснії і Герцеговини, Хорватії, а можливо, буде ще гостей. На цю велику подію обов'язково підіть. А що стосується передачі, будьте з нами наступних півгодини. Наша екіпа старалася вам підготувати цікавий сюжет.
16 травня посол України у Сербії Олександр Олександрович зустрівся у радіотелебаченні Воєводини з виконуючим обов'язки генерального директора радіотелебачення Воєводини паном Міодрагом Копривицею. З цієї нагоди вони поговорили про дальшу співпрацю радіотелебачення Воєводини і українських телерадіокомпаній. Пан Копривиця познайомив більше пана посла із програмами передач радіотелебачення Воєводини та другого каналу, на якому транслюються передачі національних меншин, а у тому числі і українською. Звернувши увагу на те, що існує двостороннє задоволення, пан посол похвалив рубрики українською мовою як на телебаченні, так і на радіо. Ось що сказав його екселенція.
Враження мої самі приємні. Кожен раз, коли я сюди приходжу, я маю дуже цікаві бесіди. Сьогодні мав задоволення поздоровити вашого нового керівника, генерального директора РТВ пана Міодрага Копрівіцу. Ми з ним говорили про те, що оскільки і політичні відносини, і економічні відносини, і культурні відносини між Україною і Сербією постійно розширюються, посилюються, то це могло би бути відображено також і у наших інформаційних програмах. Тому мені було дуже приємно почути, що новий генеральний директор хоче розширити і посилити українську службу.
І йдеться як про програми українською мовою, які розповідають про життя української та русинської громади тут на території Сербії, так і про обмін медіаконтентом з українськими телерадіокомпаніями. І я пообіцяв пану генеральному директору, що я сконтактую, напишу листи до декількох українських провідних телерадіокомпаній для того, щоб можна було встановити прямі контакти. Такі контакти вже існують і з Закарпатською областю, і радіотелебаченням Закарпаття. Можливо, будуть ще інші телерадіокомпанії, і таким чином ми зможемо ще більше і частіше чути голос України на теренах Сербії. Я дуже вдячний вам і за те, що коли амбасада, посольство також організує різні події, що завжди є представники від Української служби і радіо, і телебачення. От, і дуже цікаві програми, дуже високої якості. Це теж про що сьогодні наголошував пан генеральний директор, що РТВ готує завжди якісні програми. І від себе хочу додати, що у медіапросторі Сербії я помітив, що РТВ є одним із тих засобів масових інформацій, які прагнуть бути дійсно незалежними і давати точку зору для різних національних меншин, для різних політиків. І це, вважаю, так і повинно бути. Це добре, дякую.
Скориставшись нагодою, пан Олександрович подякував Сербії і за надані бали і голоси під час голосування на Євробаченні.
Мені було дуже приємно, що і сербські журі, це п'ятеро провідних митців, композиторів, співаків чи представників, знову ж таки, засобів масової інформації, що вони дали найвищий бал Україні, і також і громадяни Сербії також дали доволі таки високий бал нам, українцям. Я за це глибоко вдячний.
Пан Копрівіца для нашої програми про зустріч сказав.
Njegova ekscelencija Aleksandar Aleksandrović je posetio danas radio-televiziju Vojvodine i učinio nam je čast da smo imali priliku da ga informišemo o tome šta radio-televizija Vojvodine radi na proizvodnji i emitovanju programa na manjinskim jezicima, u ovom slučaju konkretno na ukrajinskom jeziku.
Naše zadovoljstvo je utoliko veće što smo imali šta da kažemo. Radio-televizija Vojvodine, kao što znate, proizvodi i emituje program na 11 jezika. Jedan je na ukrajinskom, ali to je bila i prilika da se dogovorimo kako da poboljšamo taj naš rad i šta može ambasada Ukrajine u tom smislu da nam pomogne. Konkretno razgovarali smo o tome da li možemo zajednički doći do nekih kuća radio-televizijskih u Ukrajini sa kojima bi mogli uspostaviti saradnju kroz razmenu programa, da li bi mogli da pojačamo lektorsku pomoć našim kolegama u radioteleviziji Vojvodine iz Ukrajine i na koji način. Pored toga ja sam izrazio spremnost i otvorenost ne samo ukrajinskog programa, nego i drugih programa za prisustvo njegove ekscelencije ambasadora Ukrajine u Srbiji, da učestvuje na temama koje su od interesa za njegovu zemlju, a i za našu zemlju Vojvodinu i Srbiju u celini. Najkraće rečeno, ovo je jedna od poseta koja je u interesu obe strane, naše radiotelevizijske kuće, a i Ukrajine koju gospodin Aleksandar Aleksandrović veoma uspešno predstavlja u Srbiji.
Це вже неодноразове гостювання посла України у радіотелебаченні Воєводини, і завдяки гарній співпраці таких зустрічей буде ще багато.
А з 14 по 20 травня у Новому Саді відбувся 83-й міжнародний сільськогосподарський ярмарок. На цьому ярмарку ми не знайшли гостей із України, як і кожного попереднього року, але зустріли українку Соня Йовановські, яка нам запропонувала щось цікаве.
На 83-му сільськогосподарському ярмарку у Новому Саді відзначено ще один великий відгук, і це значить, що сільськогосподарський ярмарок має велике значення. На Новосадському ярмарку місце мало понад 1300 виробів із Сербії, велике число підприємств і ярмаркові знижки. Ми на ярмарку не зустріли українських підприємств, але зустріли українку із Кули Соню Йовановську, яка нам запропонувала дещо для нашого здоров'я.
Соня, ми тебе знайшли на цьому прекрасному великому сільськогосподарському ярмарку, де ти займаєшся якимись препаратами, які допомагають нашому здоров'ю. Що це є?
Це є японська м'ята. Вона 15% Сильніша, ніж ця м'ята на Балкані. І вона допомагає нашому диханні, і вона користується для синусів та для ваших
Коли так.
грудей, коли кашляєте, так. І просто її можна мазати, вкладати на шкіру, бо вона, якщо маєте якийсь біль або у вас щось болить, вона просто опускає біль і він зникає. Так.
Поряд цього ще щось є у вас?
А ні, тільки ця м'ята. І вона може, значить, вдихати, її можна пити і, вже сказала, значить, вкладати на тіло.
Де можна купити цю м'яту?
Цю м'яту можна купити в нас, якщо знайдете десь на саймі, якщо в нас є. Або можна дзвонити, значить, телефоном і надіслати вам поштом. Будь ласка, дайте мені ваш долонь. Я вам покладу одну краплю. Ви отак зробіть з руками. Потім покладете отак або отак. Найкраще отак. Але якщо ви не зможете, так. І вдихати так.
Дихати.
Пару разів, бо воно просто треба зайти в синус і цей секрет, який тут знаходиться, його треба розбити, щоб він потік вийшов, щоб він вийшов, так.
Я думаю, Соня, що мені вже краще.
Так.
Що це?
Бо цей препарат можна пити. Одна крапля на цукор або найкраще на мед. Покладіть в рот. Просто нехай він розтопиться, і потім він вбиває бактерії в ротах і в горлі. Так що, якщо маєте якісь інфекції, він також може замінити вам септолети за горло або ще такі цукерки, бо він не шкодить вашому животі.
Наступного року поряд великого числа виставкових стендів, надіємося, вже знайдемо і українські.
І ви постарайтеся, шановні глядачі, зустрітися із Сонею і спробувати цього продукту для вашого здоров'я. Мені справді це допомогло. А українська громада Сербії не забуває вшанувати пам'ять полеглих у Батинській битві бійців Третього українського фронту. Організатором цих вшанувань є Українська національна рада.
Уже стало традицією вшанувати пам'ять полеглих у Батинській битві бійців Третього українського фронту, котрі 1944 року під час прориву Сремського фронту і операції визволення Центральної Європи та Югославії загинули на берегах Дунаю біля міста Сомбор на кордоні між Сербією і Хорватією.
Знаходимося в Сомборі, на кладовищі бійцям Третього українського фронту, які загинули у 1944 році в Батинській битві. Це відвідання меморіального кладовища пройшло в організації Української національної ради Української національної меншини Республіки Сербії з приводу 9 травня Дня перемоги у Другій світовій війні.
З нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні представники Національної ради української меншини і представники української громади 15 травня цього року відвідали меморіальне кладовище у Сомборі, де поховане велике число бійців Третього українського фронту. Присутні віддали шану українським героям покладанням вінків до підніжжя пам'ятника та хвилиною мовчання. Філіп Проник із Кули зачитав вірш біля пам'ятника.
Він стоїть, кам'яне мовчання, поглядає на нас з висоти. Зникла в мами надія остання, не повернеться син із війни. І тепер уже мама не випере для синка кам'яну сорочку. Її вітер гарячий висушить, і дощі у роси прополощуть. Він зостався, гранитний велетень, між будинків цементних і сірих. Та для мами він білий лебідь, що ніяк не повернеться з вирію. Я пам'ятаю вас, мої герої, я принесу конвалії навесні і чорнобривців літньою порою, калини кетяг у осінні дні.
Залишу стегле яблочко на Спаса і крашанку у великодний час. Щоб поминальна свічка не згасла, завжди я пам'ятатиму про вас.
На даному кладовищі поховано велике число бійців Третього українського фронту, які загинули у битві біля Батини. Українська громада Сербії пам'ятає про своїх земляків, які захоронені далеко від рідного краю і вже роками відвідують меморіальне кладовище та покладають вінки і квіти до підніжжя пам'ятника загиблим бійцям.
Це був сюжет нашого колеги Філіпа Проника, а Філіп Проник і зачитав вірша. А наступних кілька хвилин ідемо з вами до Анастасії Білозуб на урок української мови. Надіємося, ці уроки залишають для вас і знання, і частинку добре і вміло проведених кілька хвилин. Ви можете нам писати про ваші враження щодо уроку на maria.vislavsky@rtv.rs.
Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо навчати всіх бажаючих української мови. І ми поговоримо про тиждень. Тиждень в українській мові складається з 7 днів. Починається тиждень в українській мові з понеділка, на відміну від деяких інших мов. Отже, понеділок – перший день тижня. Далі йдуть вівторок, середа, четвер та п'ятниця. Ці дні ми називаємо робочими днями або будні дні. Тоді люди ходять на роботу. 2 дні, коли люди відпочивають, називаються вихідними днями. Це субота та неділя. У понеділок починається робочий тиждень. Кажуть, що понеділок – важкий день. У вівторок на нас чекає багато справ. Середа – середина робочого тижня. У четвер ми вже готуємося до п'ятниці. А в п'ятницю ми з нетерпінням чекаємо 6-ї години, тому що закінчується робочий тиждень. У суботу у нас багато вільного часу. Ми відпочиваємо. А у неділю усі з жахом усвідомлюємо, що завтра понеділок. На запитання, коли ми відповідаємо у понеділок, у вівторок, у середу, у четвер, у п'ятницю, у суботу та у неділю. Наприклад, коли ти їдеш на море? У п'ятницю.
Давайте запам'ятаємо нові слова, які ви щойно почули. У понеділок ми працюємо, а у неділю відпочиваємо. Отже, працювати, відпочивати – антоніми. Наприклад, скільки днів на тиждень ти працюєш? Я працюю з понеділка до п'ятниці, а в суботу та неділю відпочиваю. Слова «багато» та «мало» також антоніми. У мене в понеділок багато справ та мало вільного часу. У мене в неділю мало справ і багато вільного часу. Починатися, закінчуватися. Тиждень починається в понеділок, а закінчується у неділю. Відповідно, початок тижня, середина тижня та кінець тижня. Понеділок – початок тижня, середа – середина тижня та неділя – кінець тижня. Якщо ви не хочете зазначати конкретний день тижня, то можна висловитися описово. Наприклад, сьогодні, вчора, позавчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Якщо сьогодні неділя, то вчора була субота, а позавчора п'ятниця. Завтра буде понеділок, а післязавтра вівторок. Наприклад, коли ти йдеш до бібліотеки завтра, це значить у понеділок. Наступної неділі означає неділю, яка буде в тижні, який ще не почався. Наприклад, якщо сьогодні 8 травня, наступна неділя 15 травня. Наприклад, коли ти їдеш на море наступної неділі, це означає 15 травня в неділю я їду на море. Минулої неділі означає неділю, яка була в тижні, що вже закінчився. Якщо сьогодні 8 травня, минула неділя була 1 травня. Наприклад, коли ти повернувся минулої неділі, тобто 1 травня. Якщо певна дія виконується регулярно, тобто в один і той самий день тижня, можна сказати, що понеділка, що вівторка, що середи, або кожного понеділка, кожного вівторка, кожної середи. Наприклад, коли в тебе лекції з історії? Щопонеділка або кожного понеділка.
Щоб краще запам'ятати пройдений матеріал, прослухайте текст про мою сім'ю. Мій батько працює в автомайстерні 5 днів на тиждень. Моя мати працює в школі з понеділка до п'ятниці. Мій брат ходить на навчання в університет щопонеділка, щовівторка та щоп'ятниці. Кожної середи він працює. У суботу кожний з нас займається своїми справами, а у неділю ми разом відпочиваємо. От і все, наш сьогоднішній урок закінчився. Побачимося наступного тижня.
А після уроку пропонуємо вам гарний відеокліп лауреата першої премії міжнародного конкурсу «Сім культур» і лауреата премії міжнародного конкурсу молодих виконавців Наталі Валевської.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї, день і Ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
І це було все, шановні наші глядачі. Наступної передачі вас чекатимуть знову цікаві сюжети, так що будьте з нами у 17-й годині і наступної неділі. І не забудьте повторення передачі у п'ятницю о 11-й годині, а дивіться нас і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. До побачення!